Якщо хочете знати, що таке справжня підступність, подивіться наступний матеріал. З десяток років тому свекруха після смерті сина вигнала на вулицю своїх невістку з онукою. Людям тоді допоміг дільничний, оселивши їх у недобудові на околиці міста. Околиця невдовзі стала престижним районом, тож на квадратні метри накинув оком працівник ЖЕКу. Чоловік потайки прописав у чужому помешканні свою дружину, а коли минулося, взагалі виписав сам на себе ордер на квартиру. Проте одесити – народ дружний. Люди здійняли галас і покликали на допомогу журналістів.
Каждый из нас может оказаться в такой ситуации. Я же не виновата, что я осталась на улице, что у меня умер отец.
11 років тому у Оксани помер батько. Мати покійного чоловіка терпіти у себе невістку із дитиною не стала і обох вигнала на вулицю. За допомогою соціальних працівників, благодійної організації та навіть дільничного інспектора міліції люди оселилися у покинутому будинку на околиці Одеси.
В 2001 году я была заселена социальной службой города и участковым Черноморки в нежилое помещение. Здесь была куча мусора, все было навалено, везде спали пьяницы, бомжи здесь спали, везде была грязь. Полная антисанитария, одним словом. Но так как идти мне было некуда, потому что после смерти отца меня бабушка выгнала на улицу, пришлось наводить порядок здесь.
Років з 10 родина жила у спокої. За цей час покинутий будинок відремонтували, провели до помешкання електрику, воду та каналізацію. Та й сам район з околиць перетворився на престижну приморську зону. Проблеми почалися, коли Оксана надумала вступати до технікуму. За документами дівчина, мати якої на той час стала інвалідом, прийшла до ЖЕКу. Там, почувши, що люди мають сумнівні права на квадратні метри, в яких живуть, накинули на нерухомість оком. Начальник дільниці спочатку прописав у квартирі свою дружину, а потім взагалі сам на себе оформив трудовий ордер.
Выяснилось, что у Дмитрия Ильича есть служебный ордер на помещение, где проживаю я, и прописана его жена Бурьян Екатерина Семеновна. Он мне сказал, что в помещении, где проживаю сейчас я на данный момент, проживаю на незаконных основаниях, и в ближайшее время я должна буду освободить помещение, где я сейчас живу.
За дівчину з матір'ю-інвалідом вступилися депутати і пересічні одесити. Сусіди навіть почали збирати підписи під колективним зверненням до прокуратури.
Она прожила более 10 лет, уже здесь как бы вступает в силу статья 344 Жилищного кодекса «Право набуття», так как она проживала более 10 лет, и она благоустраивала эту квартиру, и никто за 10, больше, это считайте, 12 лет, больше 12 лет, никто ей не предъявил никаких претензий о том, чтобы она освободила эту квартиру.
Почему Бурьян, почему он решил себя прописать сюда свою жену? Дитё здесь проживало, это ее жилплощадь. У него квартира на Королева, дом на Подвойского, здесь Черноморке 18, здесь он прописал жену, проспект Свободы 10, он прописал себя. А сколько же ему надо квартира, а что дитё должно жить на улице?
Ни дверей, ни потолков, ничего не было вообще. В общем, это был сарай.
Непригодный к жилью был. А они сделали ремонт с мамой тогда, и они вселили, 10 лет назад они вселились сюда, потому что им фактически жить не было, ну, семейные обстоятельства такие.
Щодо самого начальника дільниці, який, до речі, має трикімнатну квартиру ось у цьому будинку, то отримати коментар комунальника по цій справі так і не вдалося. Дмитро Бур'ян, посилаючись на заборону керівництва спілкуватися з журналістами, майже втік від камери.
Понимаете, дело в том, что я один раз дал интервью, и мне сказали, что без согласования с нами никакое интервью никому не давать. Это было, чтобы не соврать, почти месяца два назад. Я получил за эту взбучку, потому что без согласования.
Наразі депутати та громадські діячі, які стали на захист дівчини, оббивають пороги у мерії та місцевій районній адміністрації. Тим часом Оксана чекає, що її з матір'ю з дня на день можуть виселити на вулицю, а там не травень місяць.
Коли матеріал готувався до ефіру, стало відомо, у місцевій райадміністрації провели перевірку і таки скасували ордер, який комунальник оформив сам на себе. Більш того, родині пообіцяли однокімнатну квартиру. Хто після цього заперечить, що світ не без добрих людей?
Из того, что я изучил, мне видится то, что мы отменим это распоряжение предыдущей власти в райадминистрации и отдадим на рассмотрение предприятию жилищно-коммунального сервиса. Но опять же, с учетом интересов Оксаны, на ближайшей жилищной комиссии будет вопрос рассмотрен. Я не сомневаюсь в том, что она получит ордер на служебное жилье. Это однокомнатная квартира в новострое.